Всім привіт, друзі, рубрика «Огляд стану». Skoda Octavia один і чотири бензин T S I, дев'яносто кіловат Саха. В прикольній комплектації, свіжо пригнана з Швейцарії, в гарному стані кузова. А, і, в принципі, хочу сказати, що в гарному стані салону і в загальному машина рівненька, чистенька, красива. Е, найперше зразу покажу вам ті хворобливі місця, які є в Октавії. Тут, бачите, Швейцарія, все ідеально. Ні одного натяку на корозію жодного немає. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, автомобіль один і чотири на автоматичній коробці передач, автомобіль сто дев'яносто тисяч має пробігу, в дуже гарному стані. Фарбовано косметично крило і дверка, тобто тут показники до трьохсот мікрон б'ються. Я прямо перебивати приладом не буду, все решта переміряно, ото тільки два елементи косметично фарбовані. сто дев'яносто має автомобіль пробігу, в Швейцарії на ста двадцяти тисячах була заміна, ста двадцяти шести заміна була цепа Г Р М, тобто, в принципі, ще тисяч шістдесят-сімдесят на цьому можна їздити. Далі в комплектації маємо чотири електросклопідйомники, регулювання складання є також. І є підігрів зеркал, тобто повний пакет електро отут, шкіряне кермо, круїз-контрол, двохзонний клімат, підігрів сидінь, Д С Г сім, два ключі, е, ну, Шкода аудіо, акустика присутня у нас, передній і задній парктрон, і також лінзована оптика. Автомобіль не потребував хімчистки, не потребував абсолютно жодних втручань, приїхав гарний, чистий, не подертий, акуратний салон. Сервісна історія також присутня. Зараз вам він-код продемонструю. Ось він-код автомобіля. Хто хоче пробити по дилерській базі, пробивайте, набирайте, телефонуйте. Так, тут все добре. Друзі, такий салон. Тут також все гарно. Ну, якщо хто хоче, я можу пройти ще приладом. Кому треба буде, можете приїхати самі перевірити за допомогою свого приладу або свого спеціаліста. Все покажемо, розкажемо, які нюанси по автомобілю де присутні. Ну і в принципі, що тут є? Тут є мікровм'ятинка отут, її видно. Треба просто піддавити. А так, і декілька подряпин, автомобіль не новий, ілюзій не плекайте. Ціна його вісім тисяч двісті доларів. Кому він цікавий, місто Рівне, за додаткові кошти може переїхати до Києва. Ціна з сертифікатом. І сюди буде придбано ще зимові колеса, ну і, скажу чесно, беушні. Колеса будуть придбані. Тут зараз літо стоїть таке на сезон, ну і зимові будуть придбані. Отак вона виглядає під капотом.
Сухий гарний двигун, акуратно, рівненько працює. З кручених елементів тут е, кручений капот і кручене крило по причині невеличкої стички отут на бампері. Тобто бампер був придавлений, його пофарбували і виставляли зазорчик на крилі і трошки на капоті. Але все решта, всі, повністю вся конструкція всього автомобіля, вона не порушена, можете приїжджати, дивитися своїм спеціалістом. Тобто тут, в принципі, нічого не розбиралося, окрім того, що бампер і капот. Відрегульовувався зазорчик, тому що сюди придавили, капот трошки як змістився, його довелося відрегулювати оцей зазор. Парктрони працюючі, радіатори гарні, клімат, все працює, все вмикається. Отакий автомобіль. Кому, друзі, цікавий, то телефонуйте, набирайте, приїжджайте, купуйте. Місто Рівне, в даний момент вісім тисяч двісті доларів з сертифікатом, і будуть ще зимові колеса. Бушні, але непогані. Отака ціна, отакий автомобіль, дві тисячі дев'ятий рік, Skoda Octavia А п'ять, датчик світла дощу ще присутній, забув сказати, лінзована оптика, два косметично фарбованих елемента. За додаткові гроші переїде до столиці, ну або можемо відігнати в якесь ваше місто, все обговорюється. Також не забувайте, що вона доступна в послугу розтермінування всього за вісімсот двадцять доларів. Якщо у вас є, ви можете приїхати і забрати цей автомобіль. Деталі в нашого фінансового консультанта Андрія, він вам все розповість. Всім добра, всім перемоги, гарного настрою, слава З С У, слава Україні. Всім пока.